Давно доведено, що розвиток навичок дрібної моторики безпосередньо впливають на розвиток мовлення дитини та на зростання рівня її інтелекту. Зараз я покажу декілька вправ, які можна зробити разом з дитиною. Особливо це їй буде корисне, коли вона сидить вдома на карантині і хочеться їй чимось зайняти. Наприклад, розвиток дрібної моторики, ігри з пальцями. Спочатку виконуємо однією рукою, потім іншою, а потім залучаємо третій раз обидві руки зразу. Наприклад, сама простенька гра «Пальчики вітаються». Всі пальчики вітаються із великим пальцем. Можна декілька варіантів цієї вправи зробити. Можна підрахунок це виконувати, збільшуючи, прискорюючи, а можна під час виконання вітань пальчиків промовляти склади, в яких є звуки, над якими працює логопед. От, наприклад, скажімо, звук з. За, зо, зу, зи. За, зо, зу, зи. Залучаємо другу руку і потім уже одночасно за, зо, зу, зи. І так дитина автоматизує звук з у складах і одночасно працюють її пальчики. Можливий такий варіант, коли пальчики вітаються один з одним, і в цей час можна промовляти чистомовку. Ну, візьмемо той самий звук з. Наприклад, за, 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 за. До нас іде коза. Зу, зу, зу. Зу, зу, зу. Прив'яжи козу. Ус, ус, ус. Ус, ус. Я не боягуз. І так далі. Наступна вправа називається ланцюжок. Для цього нам теж потрібні будуть тільки пальчики, і ця вправа має такий вигляд. Її теж можна виконувати підрахунок або промовляючи склади із зазначеним звуком. Ну, я покажу підрахунок. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. І так далі, продовжуючи цю вправу декілька Також буде корисним для розвитку дрібної моторики застосувати і якісь предмети, ну, наприклад, м'ячики різних виглядів. Можна такий ось, як їжачок. Можна поменший, і він такий, як начебто його можна пощипати. Можна використати більший м'ячик, і він теж має іншу поверхню. Все залежить від віку дитини і від її особливостей. Як ми можемо програти і виконати вправу із м'ячиком? Наприклад, ми можемо його качати вздовж долонь, вверх-вниз. Можемо його катати по колу. І говорячи дитині, що ми робимо масажик, якщо вона не хоче робити масаж своїм ручкам чи пальчикам, то ми робимо масажик м'ячику. Можна пальчиками цей м'ячик покрутити в одну сторону, в іншу сторону. Можна, якщо м'ячик м'якенький, намагатися, начебто ми хочемо відщипнути шматочок від м'ячика. Або навпаки пожмакати його як папірець. Можна наступну маніпуляцію м'ячик перекидати з однієї руки в іншу, або підкидати його догори. І якщо у вас ще м'ячик світиться, це теж буде цікаво дитині і корисно для її дрібної моторики. Як додатковим засобом для розвитку дрібної моторики можна використати і звичайний олівець. Його можна теж крутити в пальцях, сказати, як у гвинтокрила лопасті крутяться. Можемо розказати і прокоментувати, як раніше добували вогонь, терли. Можна зробити з ручки гірку, і олівець скочується вниз, начебто по гірці. Можемо просто його гладимо, як утюжком. Можемо так само, як і м'ячик, передавати естафету. А можемо придумати, що це, наприклад, якийсь підйомний кран, і кладемо пальчик, і рівновага, і тримає дитина ось в такому положенні. Ну і ще одну вправу, яку хотілося б продемонструвати, теж за допомогою рук. Ну, ми так умовно, вона називається «Місяць і сонце», щоб пояснити дитині, чому ми саме так тримаємо руки і так їх змінюємо. Сонце – це нас долоня, воно тепле, повернуте до нас тильною стороною, світить нам чудово. А місяць зігнутий в кулачок ручка і повернута від обличчя дитини. І потім на кожен рахунок ми робимо зміну положення, промовляючи або рахуючи, або теж чистомовка, чи склади із звуком, над яким ми працюємо. Сподіваємося, що ці вправи вам були цікаві, і ви захочете з дітьми їх застосувати, пропрацювати, і дітям буде весело, і саме головне, що буде користь від цієї роботи.